Відповідаючи на запитання, чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять четвертому році, Зеленський сказав, що це залежить від української стійкості та моралі, яку потрібно підтримувати не тільки зброєю та й грошима, але й політично. А от ви, як військовий експерт, що можете зауважити, які фактори надважливі для закінчення війни?
Ця фаза війни закінчується тільки тоді, коли ми отримаємо достатньо велику кількість по-справжньому серйозної зброї. Що я вкладаю у розуміння по-справжньому серйозної зброї? Це велика кількість авіації. шістдесят одна машина – це дуже добре, еф шістнадцять, котрі нам задекларовано, але нам треба щонайменше чотири авіаційні е, полки. Ну хоча б три. Один авіаційний полк – це сорок машин. От і беремо і множимо. сто вісімдесят, двісті двадцять машин з усім ракетобомбовим навантаженням. І друга категорія зброї, котра по-справжньому нам потрібна, це велика кількість далекобійних ракет. У першу чергу ем джі ем сто сорок Атакамс. Звичайно, десять-двадцять ракет, котрі надали нам союзники, це дуже добре, але вони не вирішують найголовнішого питання – винищення їхньої логістики на далеких відстанях. Треба нищити залізницю і ешелони, які возять все необхідне для фронту. Якщо у солдата в окопі не буде патронів, не буде боєкомплекту до артилерії, не, не буде банально їжі, води, теплого одягу і медикаментів, він виснажується, і ми його б'ємо немов мисливську рибку. А отут якраз є певна політична складова, на яку я не можу дати відповідь.
Петре, от за повідомленнями Bloomberg, в США чекають від України чіткого плану боротьби з Р Ф і будуть про цей план більш чіткий питати в Зеленського наступного тижня в Давосі. А ви кажете про те, що надважливо це саме зброя, її об'єми і те, яка це зброя. А що має бути у такому плані? Чого в США очікують, ймовірно, від України? Наскільки він має бути там детальним? Ну, що там реально має міститися?
І я дуже упереджено, я не буду відповідати в тому контексті, як сформульовано запитання, тому що на старті, на старті маю глибоке упередження до абсолютно усіх медійних майданчиків західного світу. Переконався більше, ніж за півтора роки експертної діяльності, що там дуже майстерно, дуже розумно, дуже зважено діє наш противник. Чи вони корисні ідіоти, оті е, медійні майданчики, чи вони просто відпрацьовують свої гроші, не так важить. Приведу конкретний приклад, дуже конкретний приклад. Хамас минулого року, сьомого жовтня, б'є Ізраїль, і по всіх поважних майданчиках Bloomberg, Politico, Reuters, New York Times, Washington Post і тому подібне. Ну не, ну не було майданчика, де б не казали, українцям на тридцять відсотків менше дадуть снарядів. Виходить представник Пентагону і каже, дослівно, люди добрі, нічого такого подібного не буде. Ізраїль на вісімдесят відсотків забезпечує себе сам, їм потрібні тільки ракети до, до залізних куполів і е, безпілотники, а також Розвідувальна апаратура, снаряди до цього не мають ніякого стосунку. Ми, українці, на превеликий жаль, місяць часу жували цю тему, що начебто осаме так має статися. Тому, коли подібну інформацію нам буде чи задекларує отой самий Джейк Салліван, отоді я її буду коментувати. А на цю хвилину ніщо інше, як, як виглядає, що черговий ворожий вкид, що американці знов невідомо, що від нас хочуть, а українці невідомо, що їм мають надати.
А безвідносно до цього повідомлення, а чи може бути отакий план дій взагалі? Чи має він бути там у держави, він має бути у е, політиків, е, у там політичного керівництва держави, чи у військових? Ну, тобто ключ до там ефективної е, протидії російським силам, ключ до перемоги, він насамперед в політичному кабінеті чи у військових?
Не, та це взагалі так ділити вершина некоректності. Є поняття воєнно-політичне керівництво, це інтегроване явище у частині, коли йде війна такого типу, як вона йде зараз в Україні. Чи складається план у стратегічному сенсі протиборства в обов'язковому порядку? Але хто в здоровому глузді буде відкривати його деталі?
Навіть стратегічно важливим партнерам, найбільшим партнерам.
Ну, як те, те, що між ними іде діалог, у цьому немає ні найменшого сумніву. Те, що проговорюються усі стратегії, немає ні найменшого сумніву. Але ще раз підкреслюю, у відкритому просторі такі речі деталізовано можуть обговорювати або вороги, або корисні ідіоти.
У відкритому так, але я про те, чи мають партнери в США знати о, цей план?
Ну, в обов'язковому порядку, без їхнього стратегічного фінансового воєнного забезпечення я не уявляю, як нам витримувати цю війну.
Угу. От е, напередодні, перебуваючи з візитом у Латвії, Володимир Зеленський під час зустрічі зі ЗМІ сказав, що план Росії на полі бою полягає в тому, щоб досягти тактичних успіхів до того, як Путін спробує переобратися на наступний президентський термін у березні. Ну, навіть глядачі не називають це виборами, а, але тим не менш ми знаємо про те, що вони мають там відбутися. Ну, а потім вже після виборів ніби як розпочати е, планує Росія більш масштабні бойові дії. Наскільки, на вашу думку, військовий план Росії може залежати від переобрання Путіна?
На мій погляд, я буду виказувати свою, можливо, упереджену точку зору. Завдання мінімум для росіян зараз вкрай зрозуміле – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І вони будуть робити все можливе, щоб реалізувати це завдання. На мій погляд, відповідний наказ Путіна уже є. Чому саме так? Вони дійшли до висновку, що в цій історичній фазі ліквідувати українську державність не зможуть, і моє глибоке переконання, що не зможуть уже взагалі. А отже, треба хоч якісь показати позитивні результати перед самоперепризначенням Путіна. Чи є в них для цього потенціал? Ну, щонайменше двадцять п'ять-двадцять сім тисяч людей за принципом заміщення без великої мобілізації вони можуть застосовувати в Україні, що і роблять. Чи вдасться їм реалізувати цей план? Складне запитання. Перша фаза точніше, перший е, часовий показник, який мав бути реалізований до чотирнадцятого грудня, до розмови Путіна із власною бидломасою, ми зірвали, вони не реалізували. В районі Авдіївці утратили практично дивізію більше ніж п'ятнадцять тисяч особового складу, а просунулися на оперативні показники ледве, ледве механізованої роти. Ну, то у мене є сумніви, що вони зможуть це завдання реалізувати. Але разом з тим божевільних не можна недооцінювати, а прагнення помирати російського солдата за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що, це також об'єктивна реальність, яку ми не можемо касувати. І чи після самоперепризначення Путін може вдатися до риторики «Вставай, страна огромная» і оголосити колосальну велику мобілізацію, а мобілізаційні ресурси у них обчисляються в межах від півтори до трьох мільйонів людей, а автоматів Калашнікова і рушниць Мосіна на складах десь сотні тисяч, ну то це направду складає певну загрозу. Направду треба діяти на упередження якнайбільш якісної зброї. Вдруге, наголошу на цьому аспекті, бо тут філософія нашого успіху.